Навчання грамоти. Письмо. Тема уроку – закріплення вмінь писати вивчені букви, списування друкованого тексту. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Виконаємо пальчикову гімнастику.
ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе, ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе, ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Давайте повторимо правила сидіння за партою. Тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Роботу розпочинаємо з зошитів косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь. Давайте запишемо дату. Відступіть один робочий рядок від попередньої роботи, запишіть посередині 7 квітня, в наступному рядку з великої букви «Класна робота». Дітки, ви можете зупинити наше відео в будь-який момент, якщо темп ваш повільний під час письма. Каліграфічна хвилинка. Кого ми бачимо на малюнку? Це хом'ячок. Хом'як над буханцем зітхав і сопів. Сховати за щоку хлібину хотів. Сьогодні ми повторимо написання великої та малої букви Х, буквосполучення та слова з нею. Поставте відео на паузу та запишіть каліграфічну хвилинку. Звертайте увагу на з'єднання букв.
Вправа відкритий мікрофон. Дайте відповіді на питання, що таке апостроф? Це знак. Наведіть приклади інших знаків мови. Кома, крапка, тире, знак оклику, знак питання. Які стають приголосні звуки перед апострофом? Тверді. Прочитайте слова. П'є, пір'їна, бур'ян, б'ють. Дослідіть, перед якими буквами пишеться апостроф. Перед я, ю, є, ї. Які звуки вони позначають? Два звуки й, а, й, у, й, е, й, і. Молодці, дітки. А зараз запишемо малюнковий диктант. В наступному рядку від каліграфічної хвилинки посередині рядка запишіть з великої букви слово «диктант». Зараз ви будете бачити малюнки, записуйте їхні назви. Перше слово пишемо з великої букви. Після кожного слова ставимо кому, в кінці групи слів крапку. Дітки, будьте уважними, давайте пригадаємо. Про який знак ми тільки що говорили? Так, про апостроф. Коли ми його пишемо? Після яких букв? Після букв Б, П, В, М, Ф, Р, які позначають тверді приголосні, перед буквами Я, Ю, Є, Й, які позначають по два звуки, пишемо апостроф. Апостроф пишеться на верхній робочій лінії. Давайте перевіримо. М'яч, п'ять, пір'я, в'юн. Якщо у вас є помилки, виправте, будь ласка. Фізкультхвилинка.
Відкриваємо зошит з друкованою основою на сторінці 59. 5-9. Перше завдання. Засели будиночок. Запиши слова з апострофом. Знайдіть, дітки, слова з апострофом та з'єднайте їх стрілочкою з будинком. Сім'я, здоров'я, бур'ян, п'явка, солов'ї. Запишіть слова з апострофом у наступних рядочках. Перевірте написане. А зараз ми з вами спишемо текст, поданий друкованим шрифтом. Прочитайте речення. Діти гралися на подвір'ї. У Мар'яни новий м'яч, а у Валер'яна м'ятні цукерки. Зараз, дітки, поставте відео на паузу та спишіть текст рукописним шрифтом. Дотримуйтесь правил письма. Початок речення пишемо з великої букви. В кінці речення ставимо крапку. Слова в реченні пишемо окремо. Імена дітей з великої букви. Зверніть увагу на слова з апострофом. Починайте працювати. Перевіряємо написане. Якщо ви знайшли помилку, виправте, будь ласка.
Наступна вправа. Утвори словосполучення, склади з ними речення усно. Прочитайте, будь ласка, слова в лівому стовпчику. Дерев'яна, солом'яна, кам'яні. Слова у правому стовпчику. Скелі, іграшки, лавочка. Давайте утворимо словосполучення. Кам'яні, скелі, дерев'яна, лавочка, солом'яні, іграшки. Складіть, будь ласка, речення з цими словосполученнями усно. Самооцінювання. Перевірте свою роботу. Якщо ви виконали її без помилок, намалюйте на полях смайлика, який посміхається. Якщо у вас є одна чи дві помилки, незначні недоліки, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вас більше, ніж дві помилки і є багато недоліків в роботі, намалюйте сумного смайлика, але не засмучуйтесь. Чим більше ми будемо писати, тим кращий буде результат.